Привіт! В цьому відео коротко розкажу про проект, що я розробив у 2022 році. Це браузерна онлайн мультиплеєрна гра. У грі є 5 сцен: космос, планета, колонія, космічна станція та квести. В космосі є сонце, планети, космічні станції, є руда, руду збираємо, вона потрібна для створення. Можна перелетіти до іншої сонячної системи, можна постріляти. На перельоти та постріли витрачається енергія. Енергію отримуємо на космічній станції або від сонця. Біля сонця корабель отримує шкоду. Внизу справа є радар, що показує планети, станції, руду чи інших гравців. Можна клікнути на радарі і корабель полетить туди. Тут є список планет, також можна клікнути на планету і корабель полетить до планети. На планети та космічні станції можна приземлитися. При приземленні на планету відбувається сканування планети і відображаються колонії, що є на планеті. Ми можемо обрати точку приземлення. По планеті переміщується транспорт, тут також є радар, так само як і в космосі. Можна стріляти, збирати руду і, саме головне, можна створити колонію. Тепер перемістимося в колонію. Тут будуються будинки, кораблики, машинки і багато чого іншого. Всі побудовані об'єкти виконують різні функції і їх можна покращити. Космічна станція призначена для торгівлі. Тут ще можна підзарядити космічний корабль. Квести доступні з різних місць. Є квести на планетах, є квести на космічних станціях, квести текстові з малюнками. Деякі квести дають бонуси. Тепер трохи технічних деталей. Серверна частина зроблена на PHP. База даних MySQL. Клієнтська частина, як зазвичай, HTML, CSS, JavaScript. Також на клієнті використовується ігровий рушій Phaser 3. Комунікація між клієнтом та сервером під час гри відбувається через websocket. На сервері для websocket використаний фреймворк Workerman. Для квестів було використано Twine. Деяка музика була створена за допомогою сервісу Mubert, що використовує нейронні мережі. Деякі малюнки я згенерував за допомогою Stable Diffusion, що також використовує нейронну мережу. Для роботи з нейронними мережами я використовував Google Colab та писав скрипти на Python. В описі під відео я залишу посилання на деякі сервіси, якими я користувався. Дякую за увагу!